Ісус провів спіритичний сеанс для своїх учнів, викликавши духи Мойсея і Ілії.
А куди може дітися померле тіло? Що сатана буде творити чудеса.
Ось розповідають, от з'явився Христос, сяяв, та, там, з'явилась Марія, сяяла.
НЛО обычно видят в пятницу вечером уже. И тут смотрю, туча идет такая, о, бац, все, сразу стал верующим. Когда ты читаешь Слово Божье, ты начинаешь расти в познании Христа. Этому предела нет.
За спину, і от ми тепер у новому заповіті. Відкиньте половину Біблії. Ви не зведете до купки нічого.
Но как костыль, это не плюс. Я был в духе в день воскресный. Предсказали смерть Сталина.
Голод і війни. Навіть наша програма сьогодні – це виконання цього пророцтва.